Вітаю! Понеділок, двадцять друге січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Атака на Харківщину. Окупанти вбили ще двох жителів Куп'янська. Стати до бою готові. Поліцейські попередили, що буде, якщо їх мобілізують. Обережно кібершахраї. Українців спокушають прямувати за небезпечними посиланнями. Ворожий обстріл на Харківщині. Внаслідок удару по Куп'янську сьогодні вдень загинули двоє місцевих жителів. Росіяни вгатили по авто, в якому живцем згорів водій, та по будинку, під завалами якого виявили тіло жінки. Внаслідок обстрілу автомобіль вщент випалено, пошкоджено багатоповерхівку і магазин. Куп'янськ і більша частина району були звільнені у вересні. З того часу російська армія постійно обстрілює місто і околиці. В Одесі тиждень знову розпочався з рейдів Т Ц К у громадському транспорті. Черговий конфлікт між військовослужбовцем та цивільними стався у маршрутці. Співробітник Т Ц К обурювався через те, що чоловіки не мобілізуються добровільно. Пасажири закликали його не лаятися.
Осторожнее, а! Успокойся. Что успокойся? Почему я вас пять лет должен идти еб на ноль, а вы все Сейчас на тебя протокол составят за то, что ты Да. матюкаешься. Что, Два. Серьезно? Серьезно.
У випадку мобілізації поліцейських в Україні може виникнути проблема з криміногенною ситуацією. Про це попередив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Він відзначив, попри війну, рівень злочинності вдається втримати під контролем. Водночас Нацполіція готова до мобілізації, якщо таке рішення буде схвалене, наголосив очільник відомства. І нагадав, що співробітники поліції вже воюють у складі спецбатальйону «Лють». В Одесі при спробі виїзду за кордон затримано сина скандального фігуранта справи про розкрадання грошей на закупівлі для Міністерства оборони. Раніше у своїх соціальних мережах Роман Гринкевич, у якого оголосили у розшук, запевняв, що не збирається їхати з України. Про затримання Гринкевича-молодшого саме під час організації виїзду до однієї з країн Є С повідомив очільник Офісу Генерального прокурора Андрій Костін. Львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, його синові та спільникам повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для Зе Ес У, в результаті чого державі було завдано збитків на дев'ятсот сорок три мільйона гривень. Роман Гринкевич став п'ятим і останнім затриманих фігурантів справи, інші четверо вже під вартою.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Сім посадовців Міноборони протягом минулого року отримали підозри в корупції. За словами генпрокурора Андрія Костіна, серед них одіозні службовці відомства, які закуповували неякісні бронежилети. Одну зі справ щодо них вже передано до Вищого антикорупційного суду.
За процесуального керівництва прокурорів спеціалізованої прокуратури в сфері оборони розслідується ще два провадження за фактами закупівлі неякісних бронежилетів та засобів індивідуального захисту на суму понад один і чотири мільярди гривень, поставки неякісної зимової форми на суму дев'ятсот сорок п'ять мільйонів гривень, а також розтрати бюджетних коштів на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Прем'єр-міністр Польщі у День Соборності України прибув до Києва. Дональд Туск розповів, що бажає налагодити стосунки між країнами, у яких останнім часом бринила напруга. Гість зауважив, що між державами існує багато двосторонніх питань для обговорення, тож він у Києві, аби це зробити. Із Володимиром Зеленським Туск обговорив майбутню співпрацю між Варшавою та Києвом, зокрема можливість спільного виробництва зброї. Головний меседж від польського прем'єра – надання Україні нового оборонного пакета. Крім цього, Польща надає їй новий кредит заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. В Україні хочуть запровадити інститут множинного громадянства. Про таку законодавчу ініціативу президент оголосив з нагоди Дня Соборності України. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект, що дозволить мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора, зазначив Зеленський. Ситуація з множинним громадянством в Україні зараз така, що воно не є забороненим, але і не визнається, пояснив голова комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину. І Україна стане для них такою. Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України.
Обережно кібершахраї. Українці почали отримувати на мобільні телефони фейкові повідомлення, що несуть небезпеку. Надсилає їх нібито Державна служба з надзвичайних ситуацій. У повідомленнях йдеться про невідомий план евакуації, для участі у якій пропонують перейти за підозрілими посиланнями. Де Ес Ен Ес офіційно повідомляє, це робота кібершахраїв. Рятувальники не надсилали цих повідомлень і застерігають переходити за посиланнями з ес ем ес вкрай небезпечно. Рятувальники закликають довіряти лише перевіреним джерелам.
У Харкові до Дня Соборності містяни розгорнули п'ятдесятиметрову вишиванку. Символ розгорнули на тому місці, куди ще на початку повномасштабного вторгнення Росії у Харкові влучила російська ракета. Тоді загинули сорок чотири людини. Вишиванковий ланцюг, за задумом організаторів, має символізувати, як героїчно Схід тримає удари ворога.
Ми будемо його розвертати зі сторони Білгородського шосе в сторону Полтавського шляху. Він буде символізувати, що Схід тут тримає Україну, і Схід іде на захід, і Схід підтримує тих людей, які наші там зараз, вони нас підтримують, які поїхали в Європу. Але хай знають, що ми тут тримаємо Україну. Ми пережили два тижні фактично новорічних різдвяних свят, коли бомбили знову сильно Харків. Ми зараз в зоні ризику, в зоні небезпеки. Але е, це святкування, воно об'єднує, воно мобілізує нас і воно нагадує про нашу ідентичність, про ідентичність е, цього Харкова, який був створений як полкове містечко, козацьке полкове містечко був створений козаками. Про цю ідентичність нагадує.
Які ж питання роз'єднують українців найдужче? Мова? Віра? Може, корупція? У День єдності або соборності журналіст Новини Лайв Олександр Саюн поцікавився думкою киян з цього приводу.
Що роз'єднує, на вашу думку, українців?
Я гадаю, що на сьогоднішній день це дві позиції: мовне питання та корупція. Найбільше, на мою думку.
А чому так?
Ну, корупція, ми намагаємося її перемогти, але її дедалі стає все більше і більше. От. А ми намагатимемося ще сильніше. <laughs> Але не певен, що вдасться. Ну, це, знаєте, як ознака така трохи нашої нації. От, а стосовно мовного питання, то просто є багато людей, які спекулюють на цьому, якось намагаються свої інтереси відстояти і роз'єднують націю на дві частини.
Те, як люди піддаються е, впливу е, ІПСО, наприклад, те, як люди реагують, і те, наскільки легко людьми маніпулювати, в залежності від мови, в залежності від е, того, де вони живуть, де вони народились.
Мгм.
І мені здається, що через те, що, можливо, е, якийсь рівень освіти на це впливає, можливо, ще щось.
Ну, церква може, ну це не так
А чому церква роз'єднує?
насильно. Ну, от, наприклад, в моїй сім'ї мама дуже ходила в церкву, а я не, не хотіла. І в нас конфлікти були на цій почві. Я думаю, що ще десь таке є.
Нет у людей доверия. Знаете, вот доверие вот, ну, близкому какому-то, я не знаю.
Ну, как-то оно все как-то в штыки воспринимается. Вот нет любви у нас вот такой, знаете, искренней, чистой.
Думаю, що влада.
Чому?
Ну, ділять людей на двоє, на білих і чорних. Це завжди так було і є.
Mm.
І тоді і так стається, що люди між собою не знають, як поводитися в цьому суспільстві. Ну і той до лісу, той до бісу, і ніхто не знає, що робити.
Багато речей є таких спільних, які роз'єднують нас. Війна, нас може роз'єднувати церковні якісь вподобання, нас може роз'єднувати просто, бо різні люди, не знаю.
Але я вважаю, що зараз потрібно навпаки триматися, поважати друг друга та підтримувати, тому що в такі нелегкі часи е, такі речі, які, можливо, не на часі, і люди за них сваряться, не на часі, тому потрібно навпаки підтримувати, поважати кожного думку і українізувати.
Все, ми є стимулом один для одного.
А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.
Український прапор замайорів у тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині. Активісти руху «Жовта стрічка» до Дня Соборності підняли синьо-жовтий стяг на териконі, з якого видно дорогу до Ер Еф. Відчайдухи наголосили, попри десятирічну окупацію, продовжують боротьбу з ворогом, бо Донбас – це Україна. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!